Бібліотека – це культурний центр кожного села. Про це сьогодні говорили і посадовці у високих кабінетах. У кожній має бути інтернет, комп'ютер і нові книжки. Вже з наступного року. Тим часом наші кореспонденти заглянули у кілька сільських книгозбірень і знають, що там насправді.
Кладу дрова і тоді розпалюю, і таке є тепло. Ой, що впало. <laughs> Підкладаю в пічку і закриваю, воно горить і дає тепло.
Пічне опалення, старі будівлі, голий ентузіазм працівників. Бібліотекар і стіни латає, і вікна фарбує, і дрова носить. Ось сільська бібліотека зараз, але навіть у такому стані вона на вагу золота. У Відневі, що поблизу Львова, лише 450 мешканців. За нормами Мінкульту, аби мати книгозбірню, треба 500 селян. Коли бібліотеку вирішили закривати, за нею заступилася кожна хата.
Всі проти, щоб закривали бібліотеку. Кажуть, що бари повідкривають. Одна бібліотека в селі, де діти можуть прийти книжку взяти, де діти можуть масові заходи, що ми можемо піти відпочити. У нас в селі нічого немає, тільки одна бібліотека.
Поруч у Великих Передримихах будівля читальні невдовзі завалиться. В ній ні опалення, ні світла. Чоловік бібліотекарки, місцевий фермер, не витримав наруги з книгофонду. Викупив колишню колгоспну будівлю, відремонтував її і ввіз туди бібліотеку.
Все своїми силами добудував і так вирішив, щоб бібліотека в селі збереглася, поки тих два приміщення використовувати під бібліотеку.
Не ліпше становище й поблизу столиці. Сільські книгозбірні без грошей і приміщень. До культурних центрів їм ще рости й рости. Нелегка доля сільської бібліотеки. Ще 3 роки тому у цьому приміщенні була звичайна книгозбірня. Потім трапилася пожежа, і частина книжок догниває досі на підлозі. Для решти виділили приміщення на місцевому спиртзаводі.
Триліський спиртовий завод уже 5 років банкрут, і він не може фінансувати утримання бібліотеки. Бібліотека знаходиться в приміщенні, яке не опалюється, не освітлюється, умови для зберігання книжок не створені.
Влада вирішила рятувати сільські осередки світла відразу з комп'ютерами та інтернетом. Влаштували парламентські слухання, на які звезли сільських бібліотекарів з усієї країни. Кажуть, за 3 роки можна впоратися із комп'ютеризацією, але грошей нема. Треба почекати ще трохи.
Ясно, в цьому бюджетному році грошей вже немає. Отже, реалістично ми говоримо про бюджетний рік 12-го, 12-й. Тобто я думаю, що до 2015 року цілком реально такий проект зреалізувати.
Що буде, якщо чекати надто довго, порахували у Міністерстві культури.
За роки незалежності України кількість бібліотек у сільській місцевості скоротилася на 3352 заклади. Тільки за останні 2 роки мережа сільських бібліотек зменшилась на 103 заклади.
У сільських бібліотеках раді бодай такій активності влади.
Я би теж хотіла, щоб такі діти мали в селі комп'ютер, я би мала більше читачів, <laughs> більше вже би був інтернет, було би таке краще працювати і легше.
Та най би були ті комп'ютери. Певно, що так, най ще вчуть. Най ще вчуть. А як же? Так, треба, щоб знали люди, що ще в світі діє.
Сергій Гаранський, Світлана Хрущак, Ксенія Герасимова, Новий канал.